Вітаю вас на календарі 20 березня, День здорового сну. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави представника фірми «Венетто» Лесю Радарчук. Доброго дня, Леся.
Доброго дня.
А я вас вітаю зі святом, з Днем здорового сну.
Дякую.
Ви, до речі, його відзначаєте, хоча б знали, що є таке свято в календарі?
Дякую. Ні, не знали. Це в цьому році перший раз ми узнали, але вже на слідуючий рік будемо святкувати.
Ви будете святкувати. Ви ж маєте прямісіньке відношення до здорового сну, адже забезпечуєте чернівчан хорошими якісними виробами, матрасами фірми «Венетто» і ще іншими матрасами, про які ми з вами поговоримо. Ви б мали знати про здоровий сон, ну якщо не все, то багато чого.
Справа в тому, що дійсно переоцінити значення сну неможливо, тому що це наше здоров'я в першу чергу. Тому для того, щоб висипатися, це діє дуже багато факторів. І вологість повітря, і температура, і провітряність, і багато факторів. Але в будь-якому випадку спимо ми на матрасах. Які би меблі не були, між іншим, теж повинні бути якісні, тому що якщо вони пофарбовані чи полаковані поганим якості хімічними сполуками, та можна і отруїтися.
Так, будемо дихати цим, буде шкодити нам. Угу. Угу.
От. Але спимо ми на матрасах. І я хотіла вам розказати тонкощі підборів матрасів і ті речі, на які потрібно звертати увагу при виборі матрасу. Тому, звичайно, ми допоможемо. Перше, що це, звичайно, проконсультують вас в магазинах.
От, до речі, скільки років ви працюєте фактично от з матрасами? Скільки років ви продаєте їх?
Це вже пішов 12-й рік.
Ну, тобто за 12 років ви повинні достеменно знати і порадити покупцю, і зараз нашому телеглядачу, як правильно вибрати матрас.
Тобто за років.
От останнім часом, якось, можливо, я звертаю увагу, але часто звертаю увагу саме на ключове слово – ортопедичні матраси. Так?
Так, так.
Які це?
Ортопедичний матрас – це взагалі не дуже правильна назва. Це скоріше виріб, який дає ортопедичний ефект. Але просто спрощено, щоб не говорити довго, говорять ортопедичний матрас. Фактично ортопедичний – це підібраний конкретно для конкретної людини. Да? Той матрас, який дає правильну підтримку тіла. Правильну підтримку в якому плані? Коли буде, з одної сторони, матрас реагує під тіло і десь підлаштовується під нього, з другої сторони він дає опір і тримає позвоночник в правильному положенні.
От таким чином досягається ортопедичний ефект. А щоб досягти цього ефекту, нам потрібен матрас, який не буде мати жорсткої окантовки, тому що жорстка окантовка, коли йде по краю матраса, вона дає ефект гамака. Лягає людина і виходить ефект гамака, не дає правильної підтримки.
Угу.
Наше тіло має різні зони ваги. Да?
Угу.
Голова, ноги легші, плечі важчі, тазова частина саме тяжка. Для того, щоб правильно реагував матрас, він повинен бути незалежним, да? Не мати жорсткої окантовки. Ну і плюс натуральне наповнення повинно бути, повинні бути тканини гарні, які будуть витримувати цю нагрузку. Багато складових, правильно.
Ну, це ви зараз радше говорите зі своєї позиції як продавця. А от мені от цікаво, приходить до вас покупець, чітко знає, що йому потрібно купити, придбати новий матрас. Які питання ви йому зазвичай ставите, щоб дізнатися, що саме йому потрібно?
Звичайно, завжди визначається потреба людини. Перше, що вже з досвідом ми десь визначаємо вагу людини, тому що так як рівень зовні, рівень підтримки матрасу, матраси мають різні жорсткості, да?
Ззовні. Угу.
І для різних людей з різною вагою потрібен різний рівень підтримки. Якщо дітям, от, наприклад, потрібні завжди середньої жорсткості матраси, це мінімальна їм це потреба. А от уже люди, матраси, як правило, робляться, виробляються, це так звані м'які, це до 80 кг нагрузка на спальне місце, до 100 кг і вже там до 150 і так далі. До 130-150. Тобто це, в принципі, середня людина завжди підходить в ці. Чому? Тому що якщо матрас зажорсткий, теж незручно. Коли зам'який, оцей ефект гамака. А щоб дати і відпочити, і дати правильно циркулювати крові, так, це потрібен рівень підтримки. Тому далі ми визначаємо, як людина спить. Як виявляється, людина, яка спить на боку, більше любить більш м'який матрас.
Ага, тобто тут навіть улюблені пози мають значення, так?
Улюблені пози, так.
Угу.
Людина, яка спить на животі, буде хотіти саме жорсткий матрас, саме жорсткий, тому що найменший вигиб йому незручно. І вікові межі якісь.
Ковіні.
Тобто люди, які молодші, як правило, люблять більш жорсткі матраси. Люди постарше, як правило, вже хочуть більш м'якого матраса, тому що вони вже хочуть, щоб не було нагрузки на їхні суглоби, не було нагрузки на їхні, це вони вже хочуть м'якості. Молоді більш енергійні, більш їм потрібна більш, да, жорстка підтримка.
Угу.
Але є ще індивідуальні якісь побажання. І от виясняються ці речі, і таким чином, в принципі, підбирається матрас. Плюс ніколи не відказуйтесь лягати. Лягайте, пробуйте. Ви ж не соромитеся міряти взуття в магазині, правда?
Угу.
Тому що ніби розмір ваш, але є якісь нюанси, які це. От ви вибираєте тим місцем, яким будете експлуатувати. Лягайте, пробуйте.
Ага, треба лягти, розслабитися, відчути матрас.
Лягти, звичайно, звичайно. Звичайно. І ви тоді розумієте, що вони різні. І ви розумієте, який ваш. Тому що фактично може підходити 5, 7, 8 моделей, але які підходять по якимось основним функціям, по росту, по вазі, по побажанням. Але тим не менше, вони все рівно різні. І для того, щоб зрозуміти, який такий ваш, треба пробувати.
Тобто є три види по жорсткості, так?
По жорсткості, так.
По жорсткості тверді, м'які і щось середнє, так?
Так. Получається, м'які, середньої жорсткості, да, і жорсткі. Ну, все правильно.
Які найчастіше купують?
Середньої жорсткості. Як правило, у нас наша вагова категорія більше от в районі 70-80 кг, як правило, такі середньої жорсткості і беруть.
Угу.
Оце.
Ви знаєте, можливо, зараз трішечки розкажу про себе таємниць, так? Ну, але вже ж у нас така тема тут про матраси, так, про здоровий сон.
Ну, звичайно.
І, мабуть, я не єдина, хто помітив таку різницю. От, власне, про що? Вдома в мене жорсткий матрас.
Так.
Коли я приїжджаю в гості до батьків, там трішки м'якший.
Угу.
Хоча, коли я пробую, я не відчуваю між ними різниці. Я це розумію тільки вранці прокинувшись.
Звичайно.
Тому що у батьків, де я сплю на м'якому матрасі, мене болить завжди спина вранці. Я до чого привожу цей приклад, розповідаю про себе. От, власне, запитання. Чим нам грозить неправильний вибір матрасу? Тобто це проблеми з хребтом, так?
Це проблеми з хребтом, це проблеми з тим, що ми не висипаємося, ми встаємо зранку, не виспавшись, не відпочивши, мабуть, медичні якісь аспекти теж присутні. Да? Я не лікар, але я думаю, що ці всі речі, в принципі, потім дають свої якісь дії побочні, да?
Угу.
Вони в щось виливаються. От. А основна задача, щоб людина себе гарно відчувала. Коли вона зранку встала і енергійна, гарно себе почуває і побігла працювати, мабуть, що вона краще буде працювати, чим людина, яка відчуває, що вона ніч не проспала, а промучилась. Все, все. А тим більше, коли це накопичується ці ночі. То, але знаєте, що теж не можна казати, там м'якший чи жорсткіший матрас, є момент звикання десь. Да? І навіть до ортопедики, якщо людина спала не на правильному спальному місці, Потім до 2 тижнів йде привикання. Для того, щоб ви зрозуміли, чи це ваше, чи це не ваше, так, да?
Угу.
Перший момент, можливо, в такі перші ночі, коли вам незручно, тому що ваші м'язи звикли до якихось одних, а вони тепер, виходить, трошки в другому положенні.
Угу. Тобто до 2 тижнів ми можемо зрозуміти, підходить нам цей матрас чи ні, так?
Звикання йде. Навіть не то, що ви просто будете звикати, ви його зрозумієте, чи він вам підходить, чи не підходить, але ви можете відчувати дискомфорт в перші дні, коли ви його купили.
Угу.
Просто новий.
Ну, а згідно закону про захист прав споживачів, мабуть, протягом 2 тижнів маємо право повернути, так?
Має право вернути, але згідно ж того ж захисту прав захисту споживачів, ви його повинні повернути запакованим і невикористованим. Тому що якщо ви використовували, то це предмет індивідуального використання, да, і його не можна.
Угу. Угу.
Це. Тобто тому в магазинах пропонують: лягайте, пробуйте, вибирайте, визначайтеся. Ніхто нікого не заставляє купувати, завжди просять визначитися в першу чергу.
Мені здається, що за радянських часів, не пам'ятаю тих часів, але було легше. Було один-два види матрасів, купували те, що, власне, було в магазинах, і не переймалися цими різними видами, категоріями матрасів.
Матраців.
Ну, відверто для мене, я не знаю, було би важко прийти в магазин і вибирати. Вам легше, тому що ви знаєте, що порадити, які фактори беруться до уваги при виборі матрасу, так? От скажіть, як не схибити при покупці? Адже це, ну, не дешева покупка.
Це не дешева покупка.
Так. Як відрізнити якісний виріб від неякісного? Де краще купувати?
Я по якості зараз поясню, а з приводу того, що раніше було легше вибирати, простіше. Раніше і машин було 2-3 цих, було простіше купувати, але це
Мабуть, за нинішніми мірками ті матраси і матрасами назвати неможливо, правда?
бо вони були не ортопедичні, вони були на жорсткі окантовки набиті, якщо ви пам'ятаєте.
Ті ватні такі, так. Угу.
Зараз уже немає матрасів таких, як раніше, як правило, зараз вже двохсторонні матраси. Оцей ефект зима-літо, який ми всі хочемо бачити, це ефект, коли з одної сторони шерсть, з другої сторони бавовняний наповнювач, який дає літом прохолоду, а зимою ніби шерстяне одіяло знизу, да, воно підігріває спальне місце. Тобто ми вже його перевертаємо.
Це всі матраси такі, чи...
Майже всі.
Угу.
Майже всі. Зараз практично це. В наших умовах це, між іншим, не має особливого значення, тому що це важливо, коли нема отоплення. Є країни, де зима плюс 15, і їм дуже хочеться, звичайно, щоб їх трошки підігріло. У них нема отоплення.
Угу.
У нас є отоплення, у нас більш-менш теплі квартири, можливо, зараз в зв'язку з газом, ціною на газ і стане актуальним це діло, але я сподіваюся, що не настільки, що все буде нормально. От.
Отже, як відрізнити якісний виріб від неякісного?
Відрізнити від неякісного. Є технологічні, якщо матрас зроблений з урахуванням технологічних норм, так, то він буде якісним. Що таке неякісний матрас? Ми говоримо про те, що ортопедичний матрас, якщо ви вибираєте, він повинен бути без жорсткої окантовки. Ми говоримо про те, що ви повинні його підібрати по підтримці, тільки яка потрібна вам по вазі і зросту, тому що людина може мати 80 кг при рості 1,60 м, і людина може мати 80 кг при рості 1,80 м, і вже це потребує різного матрасу. І дивимося, перше, що якщо це пружинний матрас, значить пружини повинні бути відділені жорстким слоєм від м'яких наповнювачів. Обов'язково. Якщо немає цієї жорсткої прослоєчки, то ми, сідаючи зовнішньо, ми бачимо матрас. Сідаючи, лягаючи, ми відчуваємо ці пружини спиною. Це вже, звичайно, не буде норма, правда? Далі, ці наповнювачі, які б там не були, там повинен бути або латекс, або екофоми, так, різні там ці, зараз є, так називаємо пенополіуретан, да, який, в принципі, зараз нових якостей, властивостей має, тому має різні назви. І вони дійсно мають різні, їх боятися не треба, це той слой, який дає пружність матрасу. Це та м'яка прослоєчка, яка дає нам оцей комфорт. І обов'язково на цьому ненатуральному наповнювачі повинна бути або бавовна, або шерсть. Це тканина. Тканина, уявіть собі, що ви спите на матрасі, ви ж купуєте на роки. Яку би ви носили тканину, який виріб, щоб він витримував 8-10 років, кожен день носки по 8 годин.
Натуральні, хороші, якісні тканини.
Тобто це повинна бути якісна тканина, це повинна бути міцна тканина і бажано натуральна. Тому що ми лягаємо на неї, да, це той верхній слой, з яким ми стикаємося. Не повинна їздити простинь. Ви розумієте, що якщо їздить простинь, це вже тканина не натуральна.
Ну, це ще й від простині залежить. <laughs>
Якщо це не шовкова, <laughs> звичайно. От, повинна бути ну, матрас, якщо він стоїть рівно, один з признаків його якості, він, якщо стоїть рівно, він повинен тримати форму свою, не про... Якщо це пружинний матрас. Якщо це безпружинний матрас, він може не стояти рівно. Тобто признаків багато, в принципі. Звертати увагу на виробника. Як правило, фабричні вироби – це більш-менш якісні вироби. Да. Звертати увагу на гарантію. Які сроки гарантії дає виробник. Тому що чим більше строк гарантії, тим більше виробник впевнений в якості своєї продукції. Ну і, мабуть, вже у нас невелике місто, у нас є відзови, так зване сарафанне радіо.
Так, відгуки, так.
Люди, відгуки, відзови, да, люди вже розуміють, знають більш-менш.
Ви знаєте, оці всі поради Я би резюмувала. Ну, власне, я би без вас не розібралася, <laughs> як придбати правильно матрас. Просто зайшовши в магазин, важко пригадати ці всі поради, навіть якщо прочитати в інтернеті, почитати поради, як же ж це вибрати цей такий, начебто, проста покупка, але все-таки багато вимог, багато чинників впливають на наш якісний сон.
Звичайно.
Мабуть, варто порадити телеглядачам купувати в фірмових магазинах, обов'язково за кваліфікованої поради фахівця.
Звичайно.
Так? От ви зараз розкажете нам на правах реклами, де знаходяться ваші точки продажу.
Да. Магазини Венетто знаходяться на Університетській 6 у дворі та торгово-виставковий комплекс Боянівка, і там є такий меблево-інтер'єрний квартал, там на першому поверсі. І магазин Неолюксу в торгово-виставковому комплексі Боянівка. Це. Ну, до речі, венетівські матраси мають гарантію 20 років на всі види матрасів.
Угу.
Це дуже великі гарантійні терміни. Таких термінів більше не дає жодна фірма. Неолюкс дає на деякі матраси 1,5 року, це звичайна гарантія як у всіх, і на деякі до 10 років. Є різні.
Добре, що ви про роки пригадали, бо в мене таке запитання назріло, як часто варто змінювати цей предмет вжитку?
Є різні думки з цього приводу. Є такі, що там треба в 7-8 років раз міняти матрас. Я думаю, що тут не стільки, як часто треба міняти машину. Це залежить від стану цього матрасу. Так?
Угу.
Якщо там, якщо ви за цих 10, 15 чи 7 років різко прибавили у вазі, наприклад, да, то потрібно буде змінювати. Якщо змінились ваші характеристики і від стану цього. Якщо виріб
То я таки недаремно сварю дитину, що вона пригає на матрасі.
не можна, любий гарантійний талон пише, перше, це не зовсім добре, тому що там збирається пиль.
<laughs>
Да? Пил, і воно не добре, тому що при приганні якраз це дитина.
Однозначно це шкодить матрасу. Не можна пригати на матрасі діткам, так?
Матрасу шкодить. На пружинних точно не можна, тому що пружина, матрас, дітки пригають, якби він пригнув раз другий, це ніяких проблем би не було.
Угу.
Дітки методично пригають і дають нагрузку на певну зону матраса.
Угу.
І якщо ламається, тріскається пружинка якась, то, звичайно, це вже буде викинута річ. Все. Вона вже свої функції не зможе виконувати.
Є якісь ще такі основні застереження, як варто експлуатувати матрас?
Так, в мене є основні помилки, я би сказала, які це.
Давайте з цього боку підійдемо, так.
Ніколи не прив'язуйтесь до матеріалу. Інколи люди приходять і кажуть, я хочу кокос. Не розуміючи, тому що, чому ви хочете кокос? Тому що з кокосом кокосова прослойка – це та прослойка, яка додає жорсткості. І людина лягає інколи на цей кокосовий матрас і розуміє, що він не жорсткий.
Це навіщо?
Угу. Зрозуміло.
Прив'язується до латексу. Дуже гарний матеріал, але дуже дорогий. І з експлуатації матрасів, так як вони двохсторонні, то ми раз в півроку перевертаємо їх зима-літо, в залежності від сезону, і раз в 3 місяці перевертаємо голова-ноги. Для чого це робиться? Я казала, ми згадуємо, що наше тіло різна вага, і для того, щоб ці слої відпочивали, щоб продовжити йому срок служби, ми його перевертаємо.
Вага різна. Угу.
Не скакати. Є такі засоби догляду за матрасами, як підматрасники, наматрасники, які ви перете, і тоді матрас не всмоктує, не забруднюється, не смоктує пил. І таким чином ми бережемо матрас і наше здоров'я в першу чергу.
Угу. Цікаво, ну, мабуть, при виборі матрацу треба перш за все відштовхуватися не від моди, не від побажань, запозичених десь там і інде, так, а від власних потреб, від стану здоров'я, зрештою.
Так, звичайно, звичайно.
Так?
В першу чергу пробуйте, не бійтеся лягати, не бійтеся.
Спасибі, пані Олесю, за цікаву розповідь, за такі рекомендації. Я думаю, що багато наших телеглядачів зараз прислухалися, особливо по моментам, як вибирати, як експлуатувати правильно матраци. Обов'язково, коли виникне така потреба, раз там в кілька років будуть звертатися саме до ваших магазинів, адже ви є офіційним представником фірми «Венетто» в Чернівецькій області, так?
Так, так, так.
Я нагадаю телеглядачам, на календарі 20 березня, День здорового сну. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.